Доброго дня всім учасникам проєкту, гостям, тренерам та онлайн-слухачам. Ми продовжуємо п'ятиденну науково-практичну конференцію з міжнародною участю «Неінвазивна вентиляція легень в домашніх умовах у пацієнтів з нейром'язовими захворюваннями» із забезпеченням планового комплексного обстеження пацієнтів на рівні міжнародних стандартів з тренінгом з оволодіння практичними навичками. В рамках третього етапу проєкту «1500 років виживання» на території Хмельницької міської дитячої лікарні. Сьогодні у нас третій день конференції і тренінгу біля ліжка пацієнта з підбору масок та переналаштування дихальних апаратів у разі потреби. Вчора учасники проєкту були зайняті справами. Вони проходили обстеження, вони спілкувались між собою, вони плели стрічки для воїнів та також цікаво слухали лекцію про дрони. Сьогодні в онлайні до нас доєднаються спікери із різних країн світу. Це будуть досвідчені фахівці з Австралії, Хорватії, Великобританії, США та Швеції. Ми послухаємо дорослих вже чоловіків з Великобританії та України, які поділяться досвідом про боротьбу з хворобою Дюшена, про галерею як майданчик для мистецтва для всіх дітей, про успішні проєкти та сервіси в хоспісах сьогодні до вашої уваги. Просимо фізичних терапевтів бути сьогодні на зв'язку у період важливої сесії з майстер-класу, яка буде проводитись за участю наших супергероїв проєкту – хлопчиків з хворобою Дюшена. Як зберегти ходу, як не допустити контрактури та зберегти м'язи, як правильно підібрати допоміжне обладнання – все це неймовірно важливо для наших героїв. В онлайні ми будемо працювати до 17:10. Будь ласка, пишіть питання та відгуки у чаті. Прошу до слова Ігоря Петровича, нашого головного тренера, щоб дізнатися, як діти налаштовані на сон з дихальними апаратами, як вони переносять складності, незручності, чи, можливо, все добре, який ми маємо результат після другої ночі. Ігоря Петровичу, о, Роман Геннадійович. <laughs> Добре, вітаємо вас, Роман Геннадійович, прошу.
Добрий ранок. Так, сьогодні моя черга. Ми з Ігорем Петровичем повахтово. Вахтовий метод у нас. Отже, що я хочу сказати з приводу сьогоднішньої ночі.
Загалом, так як ми вже і третій день будемо говорити про те, що налаштування дихальної підтримки для цих пацієнтів – це дуже комплексна робота і мають бути залучені багато людей, не лише медичних співробітників, а також і знайомих, і наших пацієнтів, і друзів, і нових знайомих, і хлопців, які вже користуються цими апаратами. Хлопці вчора мали досвід спілкування із двома пацієнтами з хворобою Дюшена, які вже вентилюються по 2 роки. Так? Богдан і Владислав, вони розповіли про свої враження, про свій досвід вентиляції. Вони розповіли, наскільки їм краще стало дихати, наскільки вони краще себе почали почувати після старту вентиляційної допомоги, підтримки. Ось це ми говоримо про налаштування психологічне, що хлопці мають розуміти, що вони не одні, що це початок вентиляції легень, це не кінець чогось, це не якісь страшні зміни, це просто новий етап життя і треба це прийняти. Далі ми підлаштували, ми послухали кожного хлопця, який мав досвід першої ночі. Вони розповідали, чому вони не вентилювались або чому вони повентилювались дуже мало, чому використовували апарати. Ми прислухались до кожного з них, ми підлаштували апарати, тому що налаштовані мають бути усі. І хлопці, і їх батьки, і ті, хто до них приходять, і апарати в тому числі. Тому, звісно, ми дещо змінили наші налаштування, тому що процес адаптації, він дуже такий комплексний, він може займати декілька днів, і потрібно враховувати кожні зміни відчуттів хлопців і коригувати, якщо щось дискомфортно. Отже, що ми маємо за цю ніч? Двоє хлопців проспали всю ніч з апаратом, це чудово. Один проспав 10 годин, інший проспав 8 годин, ще один хлопець проспав 3,5 години півночі. Насправді, не так часто буває, щоб діти з другої ночі, з третьої ночі вже повністю адаптувались до вентиляції і повністю дихали всю ніч з апаратом, тому що частіше за все цей процес триває трошки довше, але ми маємо неочікувано класні результати. А ще один хлопець проспав 1,5 години. Є у нас пацієнт, який був не дуже добре психологічно налаштований на вентиляцію, але йому вдалося навіть посидіти 1,5 години з апаратом, навіть полежати. Йому не вдалося заснути, але це буде наступний етап, і я думаю, що завтра вже ми будемо мати інший результат. Загалом, особисто я задоволений хлопцями і результатами, які ми маємо на сьогодні. Будемо працювати далі.
Завжди будь-який досвід має велике позитивне значення, особливо якщо мова йдеться орфанних рідкісних пацієнтів, особливо якщо досвід переймається з інших країн. Як проходить процес реімбурсації в європейських країнах, розкаже нам Флер Чандлер, Duchenne UK, Великобританія. Доступ до ліків у Європі для орфанних пацієнтів, огляд системи реімбурсації. Прошу до слова пані Флер.